Мистецтв, Львівський інститут трохи по-іншому тоді називався. І за призначенням Микола Федорович приїхав до Полтави, і відтоді наше місто стало йому рідним. Мені здається, Миколу Федоровича знає і любить вся Полтава. А він багато років працює, працював в художньому комбінаті, багато років викладав в Національному технічному університеті і вже декілька десятиліть викладає образотворче мистецтво в Полтавському міському багатопрофільному ліцеї імені Котляревського. Вшановуючи митця, його доробок, його внесок в розвиток культури Полтавщини, я першою запросила до слова людину, з котрою Микола Федорович як художник спілкується дуже часто. Я запрошую до слова директора Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка Ольгу Миколаївну Кончакову.
Знаєте, дорогий Микола Федорович, знаючи вас уже дуже багато років, я тільки що слухала біографію вашу, коротку біографію Пипи Євгенії Всеволодівни, і мені на думку прийшло те, що в вашій особі продовжуються великі традиції полтавського мистецького краю. В свій час так полтавську ниву, і те, що є на сьогодні гордістю і славою Полтави. І сьогодні ми з вас вітаємо з вашим невеличким ювілеєм. Насправді ще це для чоловіка початок творчого шляху. Для художника це взагалі практично розквіт. І я думаю, що ми ще попереду побачимо багато нових творів і нових ідей, і побачимо багато нових учнів, які, можливо, оберуть в своєму житті вашу творчу дорогу і також стануть художниками. Тому що дуже багато конкурсів дитячих, виставок, які відбуваються у нас, і, знаєте, коли потрапляє на конкурс робота вашого учня, то відразу вона вражає своєю вишуканістю, глибиною, відчуттям історії і культури рідного краю. І все це ми побачили зараз на вашій персональній виставці. Вона дуже камерна і дуже затишна насправді, дякуючи вашій виставковій залі, яка дає можливість такого дуже інтимного спілкування з вашою творчістю.
І е, слово «монументаліст», мабуть, сьогодні не підходить до сьогоднішньої нашої зустрічі через те, що е, художник дуже чутливий, дуже ніжний, дуже поетичний. Знаєте, є аркуші, я звернула увагу, на яких ви просто пишете серії аркуш номер один, аркуш номер два, а є е, роботи з дуже поетичними назвами, зажурилися, хтось заплутав зажурені квіти. Да? Знаєте, навіть відразу е, так, навіть пісня якась звучить в, навколо. Я е, захоплююсь вашою творчістю через те, що я вважаю, дуже мало художників взагалі так довершено володіють лінією, так довершено володіють композицією і так довершено можуть все перекласти у своєму творі мистецтва. Ваша графіка завжди викликає інтерес, і вона ніколи не буває непоміченою навіть на таких великих художніх виставках у великій виставковій залі, завжди привертає до себе увагу через те, що е, на аркуші, в творі в тому видно, відчувається, розуміється глибокий митець, глибокий художник, людина, яка глибоко знає е, історію рідного краю, його культуру, його витоки. Знаєте, там, де у вас дерево життя, таке як на краєзнавчому музеї, такий вазон з квітами, да, це символ саме полтавського дерева життя. Мені хочеться побажати вам, щоб ваше дерево життя буяло, щоб корені міцніли, щоб ваші ідеї втілювалися в життя, щоб для вашої творчості завжди знаходились шанувальники, поціновувачі, не лише які підтримують вас словом, але й ділом. Я з нетерпінням чекаю великої виставки у великій виставковій залі, яку ми з вами запланували на листопад-грудень, де буде представлена величезна, величезний ваш розріз вашої творчої діяльності, і педагогічної, і художньої, бо це буде велика виставка у великій виставковій залі «Художник і його учні». Мені хочеться здивування, мені хочеться нових ідей, мені хочеться побачити вас іще в цьому амплуа. Бо я думаю, що воно для широкого загалу і широкої публіки не зовсім знайоме і трохи недооцінене. Я вважаю, що ви заслуговуєте найвищої поваги, найвищого захоплення і найвищого рівня. Отак, як наші художники початку середини дев'ятнадцятого століття закладали підвалини і підґрунтя розвитку інтелігенції в Полтаві, розвитку створення, вірніше, я би сказала, такої особливого шарму полтавського мистецького, ви сьогодні його створюєте знову. Створюєте його сучасним, створюєте його в двадцять першому столітті. І Я вважаю, що століття вас оцінить по достоинству. Я вас вітаю, бажаю вам успіху, бажаю вам розквіту, нових учнів, нових творів, нових знахідок, тихого, спокійного сімейного життя, здоров'я вашій дружині і щастя взагалі по життю.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ще раз.